Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Новини спорту. Матч-реванш за титул абсолютного чемпіона світу між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, що відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі у Лондоні, завершиться нокаутом у виконанні українця у проміжок 6-9 раундів. Такий прогноз дав ChatGPT з генеративним штучним інтелектом, розроблений компанією OpenAI. Чемпіонат України в оновленому рейтингу УЕФА опустився з 23 на 28 сходинку. Таким чином нас випередили Угорщина, Румунія, Словаччина, Словенія та Росія, яка взагалі не бере участі у турнірах останні декілька років. Нагадаємо, що Європейський футбольний союз нараховує їй 4,333 тисячних бала за кожен пропущений сезон через відсторонення. Попри нижчу позицію України, змін у розподілі єврокубкових місць поки не було, адже вони розпочинаються з 30-ї позиції. Один з клубів у лізі конференції розпочинатиме свій шлях не з другого, а з першого раунду кваліфікації. Форвард Роми Артем Довбик, профіль якого подобається новому головному тренеру італійського Мілана Массіміліано Алегрі, може опинитися в стані росонері. Але задля цього їм потрібно вирішити долю свого нападника Сантьяго Хіменеса. Існує варіант, при якому команди обміняють Хіменеса на Довбика. Перемовини вже розпочалися. Другий рік поспіль відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області вшанувало, привітало та нагородило кращих представників засобів масової інформації з нагоди їхнього професійного свята Міжнародного дня спортивного журналіста, який відзначається у світі 2 липня. Привітання, теплі обійми, посмішки в музеї Олімпійської слави Дніпропетровщини стали чудовим початком свята Міжнародного дня спортивного журналіста, що другий рік поспіль для представників цієї галузі засобів масової інформації всього без виключення регіону влаштувало відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області.
Дуже радісно, що незважаючи на сьогоднішню таку ситуацію в Україні, обласний НОК знайшов і можливості, і бажання зібрати нас, бо, чесно кажучи, цього останнім часом не було. Окрім великої дяки обласному керівництву обласного НОКу, хотілося б побажати молодим колегам всього вам найкращого, і треба тримати Дніпропетровську марку, так як вона й була високою.
Далі Анатолій Миколайович з великою низкою запрошених, серед яких, окрім журналістів, були представники обласної і міської влади, керівники відділення НОК України у Дніпропетровській області, чемпіони і призери олімпіад, очільники спортивних відомств і федерацій з видів спорту та інші, пересунулися до зали, де головне дійство розпочалося з вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, після чого під склепінням пролунав державний гімн України. Потім була стисла інформація про діяльність громадської організації за минулий рік, яка здійснила карколомний злет з 20-го місця на друге рейтингу Національного олімпійського комітету України, і сьогодні вона впевненим кроком йде до того, щоб стати кращою на теренах держави у 2025-му, про що красномовно свідчить її робота, досягнення і здобутки. Услід було оголошено про старт проведення обласного етапу конкурсу спортивних журналістів «Олімпійська Україна регіону». Далі зібрання стисло привітав та побажав успіхів голова відділення НОК у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
Слова вдячність за те, що хлопці та дівчата, наші журналісти, пишуть правду і подають об'єктивну інформацію. Я бажаю їм оставатися такими же чесними та справедливими.
Церемонія нагородження розпочалася з вшанування журналістки сайту «Спорт Кам'янське» Ілони Бугаєвої, яка була першою у переліку не тільки за алфавітом, але і такою постійно перебуває в авангарді роботи.
Кам'янське – це дуже спортивне місто. Я навіть не очікувала, що в нашому місті є стільки спорту, стільки спортивних і класних людей, тренерів, викладачів. Тому дуже добре працюється, завжди багато матеріалу, завжди багато якихось спортивних подій, змагань. Ми завжди намагаємося бути у курсі, все описувати. Ну і дуже вдячні за підтримку як обласній владі, так і нашій місцевій.
Свою відзнаку отримав інший представник регіональних засобів масової інформації, редактор комунального підприємства телерадіокомпанія «Рудана» Криворізької міської ради Іван Проводов.
Видають на гора саме дитячо-юнацькі спортивні школи. Дуже цікаво спостерігати за юними талантами, з них все і починається. Їм ми і бажаємо подальшого росту. Ну і, звичайно, доповнюють весь цей перелік і всі ці досягнення саме команди майстрів. Команди майстрів у місті є. На щастя, відродився футбольний клуб, робить всі намагання закріпитися у суперлізі баскетбольний клуб. Тобто є з ким працювати.
Загалом того дня вшанували та нагородили понад 10 представників різних засобів масової інформації регіону, серед яких піар-менеджер Muay Thai Club Віст Сергій Дробишев, завідувачка сектору організаційної роботи відділу фізичної культури та спорту управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Кароліна Ільницька, оператор телеканалу Дніпро ТВ Борис Єфімов, член Міжнародної асоціації спортивних журналістів АІПС, спеціальний кореспондент інформаційного порталу «Футбол Інсайт» Павло Маменко, пресаташе Асоціації футболу Дніпропетровської області Андрій Шустер, голова Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області, автор і ведучий проекту «Спорт Медіа Клаб Дніпро», який став переможцем національного конкурсу Дмитро Тимохін. Серед інших не залишили поза увагою і вашого покірного слугу, якому віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Сергій Філіпенко і очільник Олімпійського комітету регіону Михайло Кошляк, що називається, зібрали і вручили торбу. На щастя, слава Богу, недалеко до рідної домівки, після чого усім лауреатам і їхнім колегам всі подякували за роботу.
Ми завжди вдячні, що ви приділяєте увагу тому, чим ми займаємося, що самі дуже багато вкладаєте своєї праці, своєї енергії, ресурсу саме в спортивній сфері. Тому ми вас, звичайно, вітаємо, бажаємо вам всього самого-самого найкращого.
Дякую вам, дякую всім спортивним журналістам, які висвічують нашу діяльність, спорт, який є у нашому Дніпрі, тому що завдяки вам наші містяни, вся країна знає про наші досягнення, які зараз дуже важливі під час війни.
Хочу привітати усіх спортивних журналістів, подякувати їм за ту працю, що вони роблять, за те, що ви, як ніхто, ви є тим містком, який передає емоції спортсмена на дорожки і між глядачем. Ось ви той місточок, який ось це все відслідковує, передає. Тому я хочу побажати, щоб якнайбільше було перемог у наших спортсменів, якнайбільше було позитивних новин. І ще хочу подякувати завдяки вам. Я знаю, що я рекордсменка. Якби не журналістська статистика та ваша безцінна праця, я б так і не знала, що стала рекордсменкою по медалям.
На завершення урочистостей голова обласної організації сільського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Микола Берест від імені та за дорученням Всеукраїнського вручив Михайлу Кошляку медаль за розвиток та відданість, який таким чином став першою людиною в регіоні, яку нагородили цією відзнакою. Як завжди водиться, на закінчення усі дружньо купою сфотографувалися на загальну світлину на згадку про Міжнародний день спортивного журналіста у Дніпрі на початку липня 2025 року. Додається розваг для тих, хто планує відпочивати на території комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради. На тамтешньому пляжі, прилеглому до води з усіма необхідними безпековими умовами та нормативами, стартує чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед дорослих та дітей віком до 10 років, який триватиме протягом двох наступних місяців до 30 серпня перший і 31 другий.
Додалося розваг для тих, хто планує відпочивати на території комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради. На тамтешньому пляжі, прилеглому до води, з усіма необхідними безпековими умовами і нормативами, стартує чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед дорослих та дітей віком до 10 років, який триватиме протягом двох наступних місяців упродовж до 30 серпня перший і 31-го другий. Місце майбутнього ристалища разом з головним суддею змагань та відповідними службами парку відвідав голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов. Вони перевірили стан майданчика, який в першу чергу має бути безпечним для гри. У п'ятницю зранку поле буде перекультивоване, після чого відбудеться очищення піску від сміття та його розрівнювання. Ворота зі стійками і поперечиною, які належить, мають жовтий колір і добре помітні серед піску. Також буде нанесено розмітку майданчика і встановлені флагштоки. Крім того, до наявних лав для команд та уболівальників будуть облаштовані додаткові елементи базового обладнання – годинник, табло, парасольки, намети і таке інше.
Закінчиться підготовка к сезону 25-го року з чемпіонату області пляжного футболу. Значить, в цих змаганнях будуть приймати участь 9 дорослих команд, які будуть грати за коловою системою кожний з кожним, і 10 дитячих команд Ю-10. Ось. Змагання будуть проводитися 2 місяці, і по закінченню будуть нагороджені переможці відзнаками, дипломами та грамотами та медалями. Запрошуємо всіх охочих відвідати протягом наступних 2 місяців гарні матчі футболу, які відбудуться в парку Сагайдак, та насолоджуватися футболом.
Дебютний матч турніру розпочнеться цієї суботи, 5 липня, о 8 годині ранку, після чого перед початком другого о 9 відбудеться стисла церемонія відкриття чемпіонату, який далі триватиме кожних вихідних у суботу та неділю впритул до останнього попередньо зазначеного туру, так що усі бажаючі у проміжок купання і відпочинку та інших розваг мають можливість насолодитися і переглядом видовищних поєдинків з пляжного футболу на власні очі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.